Доброго здоров'я! Ми переходимо з вами, шановні колеги, до останнього етапу створення відеоматеріалу, і це є у нас обробка відео. Тобто у вас вже є готове зняте вами відео. Там, скоріше за все, були якісь моменти, які треба видалити, почистити, налаштувати. Якщо було кілька частин, то їх треба склеїти, навіть якщо все інше гаразд. Отже, наша з вами задача зараз закінчити створення відео, а саме обробити його, склеїти і отримати готовий навчальний відеоматеріал. І зараз, якщо досі ви ще не чули свій голос за кадром, так би мовити, вам треба налаштуватися, що ви не впізнаєте свій голос. Це окреме задоволення в лапках, але поїхали працювати. Наша з вами задача зараз вибрати програмний продукт, який дозволить нам обробити відео. Перейдемо до кнопки, головної кнопки меню «Пуск» і натискаємо на неї. Шукаємо в списку програм відеоредактор, за алфавітом вони тут розташовані, пам'ятаєте, от відеоредактор, і запускаємо його. Іноді треба трошки чекати, тому що він повільно завантажується. Плюс іде запис мого відео. Отже, редактор провантажився і майже готовий працювати. Якщо у вас буде спливати повідомлення про наявність якихось оновлень, їх треба проводити, але якщо буде інформація про інсталювання, тобто налаштування, встановлення додаткових якихось функціоналів, от, наприклад, зараз ми бачимо, що хоче інсталювати додаткову програмульку, тут не треба, ми поки що це ігноруємо, бо наша задача створити, обробити наше відео, яке вже готове і проситься. Отже, ми шукаємо кнопку «Новий відеопроєкт» і натискаємо. Натискаємо і знову ж таки чекаємо. І знизу ви будете бачити свої попередні проекти, які тут відображаються, з якими ви працювали. А ми чекаємо, поки завантажиться основний екран відеоредактора. Він трошки незвичний для нас, якщо ми не працювали з відеоредакторами. І зараз він хоче від нас назву нового проєкту.
З назвою немає вимог в завданні. Єдине, що прошу написати в назві файла ваше прізвище. Отже, перша частина на ваш розсуд, але закінчується вашим прізвищем. Записали, зберегли. Отже, окно відеоредактора – це три частини. Перша частина ліворуч – це містечко, де будуть відображатися джерела для вашого відеопроєкту. Тобто один файл або декілька файлів, з яких ви хочете змонтувати відео. Праворуч – віконечко, де можна програвати, дивитися, що у вас виходить. І основна робоча зона, вона тут має назву «Область історії», це нижня частина горизонтальна, де будуть відображатися порізані шматки наших відео. Тобто, якщо ви будете файл розрізати на кілька частин, вилучаючи непідходящі зайві проміжки відео, то вони будуть всі відображатися в нижній частині. Не хвилюйтеся, там місця вистачить, тому що ця стрічка, вона рухається, наповнюється праворуч, і все буде гаразд. Отже, наступним кроком треба додати відеофайли для обробки. Отже, кнопка «Додати». З цього ПК і має відкритися вікно файлового менеджера, де ми маємо побачити нашу папку. Нагадую, що наші файли зараз лежать в папочці Zoom. В мене він на комп'ютері в папці «Документи», а потім Zoom. На вашому комп'ютері, можливо, так само, але слідкуйте за цим. І я маю відкрити той проєкт, який я буду зараз обробляти. У мене це ось ця папочка з датою, назвою. Як пам'ятаємо, тут ми бачимо тільки файли відео, а ми з вами фотографували, скрінили 5 файлів насправді там. Отже, я виділяю тільки два потрібних відеофайли. Натискаю і відкрити. Отже, відкрити. Зараз відбувається процедура додавання файлів. Так, от наші файли з'явилися. Нагадую, їх два файли, тому що ми з вами робили стоп у запису нашого відео. Це нормальна робоча ситуація, нічого страшного. Якраз та хоча б для цього ми сюди зайшли в відеоредактор, щоб склеїти ці дві частини. Навіть якщо інше все у вас ідеально.
Я перетягую виділені два файли вниз в робочу область історії, перетягую. Маю переконатися, що вони перетягнулися, скажімо так, обидва та в правильному порядку, один за одним, за логікою. Отже, дійсно, у мене перший з титульним слайдиком, другий – це як закінчення, вже ми робили там стоп, і я готова обробляти. Ну, перш за все, мені треба запустити і подивитися, яку частину треба вирізати. Для цього я виділяю, бачите, коли я виділяю, у мене внизу з'являється синя смужка. Отже, я виділяю і запускаю інструмент «Розділити». Так, і ось тут треба попрацювати. В цьому режимі ми можемо переглядати відео, можемо робити стоп для того, щоб позначити місце розрізу. От, наприклад, у мене спочатку йде тривала пауза. І от десь з третьої секунди я починаю тільки говорити, щоб слухач не чекав навіть ці, здавалося б, недовгі 3 секунди, все одно давайте обріжемо. Говорити я почала десь близько третьої секунди, от, наприклад, 2:90, то я тут зупинила позначку, місце розрізу і натискаю «Готово». Коли я повертаюся в область історії, я вже бачу три шматки. Тобто у мене перша частина, яка була з одного великого, так би мовити, файлику, вона розділилася на дві частини саме в тому місці, де я поставила позначку і натиснула «Готово». Готово, тобто розділила. Ось 2,9 секунди. Саме цей шматок відео мені не потрібен. Я його вилучаю остаточно. Для цього я його теж виділяю, нагадую, блакитна смужка внизу, і на клавіатурі просто натискаю Delete. Все. Той зайвий шматок відео мені вже не потрібен, він видалений. Якщо в мене ще залишилися тут, в цьому ж фрагменті, зайві ділянки, я його знову виділяю і переходжу назад в опцію «Розділити». Я запускаю, або у мене десь на чернетці замітка, от за реальним часом під час зйомки відео я могла робити собі замітки, на якому часі, так би мовити, щось таке, що треба вирізати. Тому я приблизно переношу, давайте, наприклад, це буде там 22:35, наприклад. То я хопаюся за оцей роздільник, переносю Слідкую за часом на екрані. Маленький шматок, тому... О, десь тут. Звісно, я навмання не можу відрізати, тому що я не чую, що тут я говорю. Тому я знову запускаю, потім укаю і так далі. От я десь тут поставила міточку. Це буде місце розрізу. Я натискаю «Готово». У мене знову дві ділянки, але тепер в мене перший шматок, він потрібний. Я залишила те, що потрібно. А от другий починається з фрагменту, який треба видалити. Тому я знову, виділивши його, натискаю «Розділити». Тепер у мене зайвий шматок починає відеофрагмент. Я запускаю, слухаю, наприклад. От, наприклад, оце мені треба вирізати. Я зупиняю відео і натискаю знову «Готово». Все, зайвий шматочок у мене знову ліворуч, от на 2, майже на 3 секунди. І я його через Delete видаляю. Так працюємо з вирізанням зайвих частин. Попереду, так би мовити, зсередини. Можете робити це, скільки вам заманеться, тобто скільки у вас там зайвих ділянок. А у мене ще тут є останній блок, там, де я закінчувала відео. І я знаю, що в кінці там довга пауза, тому що, наприклад, довго шукали кнопку «Зупинити відео». Тому я виділяю останній шматочок, розділити, і знаю, що десь в кінці у мене там зайва без звуку частина, наприклад. Я йду сюди і натискаю прослуховування. Все, начебто все. І, наприклад, цей шматочок я хочу відрізати. <clears throat> Отже, будь ласка, ось в цьому місці мені треба зробити розріз, щоб відняти зайву частину, тому я натискаю «Готово». І тепер у мене зайвий хвостик, це одна майже на секунду, він праворуч, я його просто видаляю. Ну, от якщо у вас теж буде мало зайвих частин, то у вас буде буквально кілька шматочків. Якщо ж частин буде більше, нічого страшного, нагадую, стрічка продовжується, праворуч, накопичується, все нормально. Після того, як ви повирізали всі свої шматочки зайві, залишили тільки те, що потрібно залишити на відео, Нагадую, ніяких фільтрів, ніяких додаткових об'єктів ми зараз на відео не розміщуємо. Якщо вам, в принципі, це буде потрібно, сподобається і так далі, ми можемо організувати більш широке вивчення цього інструменту налаштувань для того, щоб ви робили ще більш цікаві відео навчального характеру. Отже, на цьому етапі ми просто натискаємо кнопку «Завершити відео». І погляньте, підказка, він буде експортувати відео придатного до надсилання, тобто суцільний шматочок, буде єдиний файл. Натискаємо. Перше, якість. Звертаю вашу увагу, що якщо у вас не дуже потужний комп'ютер, принаймні зараз, то не рекомендую вибирати високу якість, як зараз написано. Рекомендую скористатися середнячком, от середній. Це трошки пришвидшить обробку відео, якість буде адекватна, нормальна, читатися чи виглядати з екрану нормально, тобто залишаємо середню. І натискаємо на кнопку «Експорт». Після цього комп'ютер запросить у вас назву вашого файлу. Ну, по-перше, ви можете поміняти місце розташування, де буде лежати ваше відео. Я, наприклад, у мене є робоча папочка «Тренінги», це тренінг третій, завдання четверте. Я от зроблю ось так, перейменую, тому що я вже намагалася це зробити. Так, тренінг 3, завдання 4 з прізвищем Москаленка, це буде відеофрагмент, наприклад, у мене. І я зберігаю експорт. Оскільки в мене вже був такий файлик, ще замінити, так, замінити, у вас буде з нуля, то все гаразд. Отже, пішов процес експортування. Я, звісно, зараз натисну паузу в своєму відеозапису, а потім продовжу. Отже, процедура запису, обробки, точніше, завершена. Автоматично відеоредактор запускає готовий відеопродукт в окремому віконечці вам для перегляду. Ну, зазвичай тут все гаразд і можна не витрачати час на перегляд. Тому я просто закриваю віконечко і можу переглянути готовий відеофайл в папочці там, де ми його зберігали. Отже, я хочу відкрити провідник.
Для того, щоб переглянути готовий відеофайл, якщо мене все задовольняє, то я готова буду здати роботу на перевірку викладачу. Нагадую, що у кожного з нас своє містечко збереження готових завдань. От я знайшла свій. Запускаю. Це вже окремий, зліплений разом з усіма шматками файл, який можна вже виставляти глядачам на перегляд. От. Є початок, є кінець, там я повирізала. Я переконую, я звук вимкну. Я переконую, що він дійсно потрібного, як сказати, довжини, так би мовити, не більше 5 хвилин. До речі, на це треба було звернути до остаточного, так би мовити, монтування. Але будемо вважати, що файлик гаразд, все з ним, і ми готові його здати. Давайте переглянемо ще раз на саме завдання. Бо там є знову маленька хитрість з здачею цього завдання. Я відкриваю переглянути. І подивіться, будь ласка, уважно. Тут написано, що на перевірку треба буде відправити посилання на відеофайл, який попередньо необхідно розмістити на вашому Google диску. Тобто мені потрібно спочатку завантажити відео на Google Диск, на свій Google Диск, а потім вже надати доступ викладачу до його перегляду. Погляньте, будь ласка, що для цього треба зробити? Ну, оскільки я показувала вам, я видалю зараз вчорашній, так мовити, наш. Отже, мені поки що нічого додати викладачу тут для перевірки. Тому я відкриваю Google Диск і відкриваю папку, яка у мене або створена, або зараз я створю для збереження файлів робочих. У мене папочка «Тренінг» є. Відкриваю папку «Тренінги» і можу сюди перетягнути відеофайл. Для цього я в своїй папочці, там, де лежить відео, тренінг 3 завдання 4, хопаюся за нього і тягну спочатку на значок браузера, а потім ось сюди. І у мене запускається процес завантаження файла на Google Диск.
От файлик завантажився, все гаразд. І мені, по-перше, треба надати доступ і скопіювати, наприклад, посилання. Права кнопка мишки, наприклад, поділитися. Я маю надати викладачу доступ для перегляду файла, то не обмежений, а усі, хто має посилання, а усі це будуть тільки викладачі курсу, то я тепер бачу, можу переглядати, копіюю і готово. Повертаюся у завдання. Повертаюся у завдання і погляньте, ось тут додати або створити. І оскільки я скопіювала посилання на файл, то можу зайти на команду посилання і зазвичай вставити його з буферу обміну, натиснути «Додати». Автоматично відбувається підтягування, так би мовити, файлику, посилання на нього, і все. Мій файлик відео тут підвантажився, так би мовити, і викладач вже може його перевіряти, якщо натисну на кнопку «Здати». Є ще один варіант, як прикріпити сюди вашу роботу, яка лежить на Google диску. Я скасую зараз приєднання за першим варіантом, бо однакові файли він не може приєднувати. І погляньте, будь ласка. Наприклад, ви після того, як надали доступ викладачу, забули скопіювати посилання, буває таке, не нервуйте, просто тут додати або створити, і погляньте, будь ласка, перший пунктик Google Диск. Тобто все, що лежить на Google Диску, сюди можна додати, приєднати до завдання. Натискаю Google Диск, відкривається вікно, звичайно, для приєднання, і погляньте, будь ласка, я можу навіть не йти в розділ Google Диск, бо є папочка така «Останні», і вона нам сьогодні дуже допоможе. Бо останній файл, який ви щойно закинули на Google Диск, якраз це і є це відео. Тобто я одразу вибираю потрібний відеофайл, мені показано, що вибрано один файл, і одразу кнопка «Додати». Відбувається те ж саме підтягування файлу, доступ до здачі роботи, і все, тепер я вже можу натиснути «Здати». І викладач отримає роботу для перегляду. І викладач так і написав, що з нетерпінням чекає на наші роботи.
Отже, шановні колеги, на цьому сьогодні все. Коли ви приєднаєте файлик, то це буде означати, що ви виконали останній етап роботи над вашим відеофайлом, і це обробка відео. Отже, ми отримали остаточний варіант вашого навчального відео і можемо видихнути. Бажаю успіхів і дійсно чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей.